Всім привіт-привіт на моєму ютуб-каналі, на нашому черговому відеорозборі серіалу «Відчайдушні домогосподарки». І нарешті ми завершуємо цей цикл, так як я зробила розбір вже трьох героїнь, четвертою героїнею, під яку звати Габріель Соліс. Особисто я Габі любила найбільше, вона мені подобалася дуже сильно, тому що багато в чому з відчуттів я бачила в ній схожість і емпатію. А Габріель Соліс є типова істеричка, тобто в неї істероїдний психотип. Це ті люди, які дуже сильно вимагають до себе уваги. Їм неймовірно важливо, щоб навколо них тряслися, носили їх на ручках, щоб в них була максимально ідеальна зовнішність, щоб всі на них звертали увагу. Звісно, це все не просто так, тому що за цією презентацією себе, презентацією через зовнішність, через сексуальність, через оцю надлишкову емоційність, такі люди зазвичай приховують свої глибинні страхи, глибинні переживання стосовно того, ким вони є. Тому що якраз таки істероїдний психотип – це той тип, який дуже сильно м- пов'язує себе із невпевненістю, який не має або має слабку самоцінність, що, звісно, в основному формується з самого дитинства. З перших серій «Відчайдушних домогосподарок» Габі постає перед нами такою дуже легкою, типовою, красивою дружиною багатого успішного чоловіка. От вона така модель, він бізнесмен, такий ведмедик, дуже опорний, такий жорсткий в деяких моментах. І ми помічаємо, як вона труситься над ним, але в той же час дуже чітко визначає свої кордони. Ми бачимо якусь таку її легковажність, навіть якийсь пофігізм і в той же час абсолютне небажання якихось там займатися хатніми справами, ось таких от буденних життєвих жіночих ситуацій, їй це абсолютно не подобається. Більше того, ми спостерігаємо, що чим більше її чоловік вкладається в роботу, чим більше він працює, закриває якісь бізнес-проекти, тим менше вона відчуває увагу до себе, і це спонукає її закрутити роман і зраджувати своєму чоловікові із їх садівником. І ніби як складається така картинка, правда, дуже легковажної, дуже такої Дуже така, знаєте, стереотипна модель, яка просто вийшла заміж по розрахунку. Але з кожним сезоном ми помічаємо іншу Габі, дуже емпатичну, дуже травмовану в дитинстві, тому що Габі виросла в дуже складних умовах, де її мати постійно з нею конкурувала, постійно намагалася її принизити. І в той же час ми чуємо історію про те, як її вітчим зґвалтував Габі в підлітковому періоді. І все своє життя, і вся ця маска, захист від зближення, захист від невпевненості, це є дуже закономірною реакцією, враховуючи ті травми, через які пройшла Габі, і враховуючи те, що вона до сих пір, якщо ми не будемо брати кінцівку і завершення, не буду тут спойлерити, що вона до сих пір тримає в собі ту злість, ту біль, яка пов'язана із її сім'єю, яка пов'язана із зґвалтуванням, яка пов'язана із тим болем, тією бідністю, з якою вона зіштовхнулася, будучи дитиною. І з кожним сезоном Габі проходить через різні-різні випробування. Вона проходить випробування зовнішністю, коли насправді вона втрачає ту єдину опору, яка допомагала триматись на плаву її ось цій істероїдній частині. Коли вона втрачає єдине, чим вона намагалася захищатися, тобто свою красу. І ми бачимо, що з кожним, з кожною такою проблемою, із сліпотою чоловіка, із її зовнішністю, із зрадами, вона, правда, стає краще, вона, правда, вдосконалюється, вона йде до психотерапевта пропрацьовувати проблеми із відчимом. Тобто ми, правда, бачимо, як героїні серіалу розвиваються і ростуть. І для істероїдного типу краса – це і сексуальність, і те, що, пам'ятаєте, Габі завжди дуже відверта в своїх ем, вбраннях, тому що для неї це є певний спосіб не впустити людину ближче до себе, захистити себе від е, того болю, який може спричинити будь-яке зближення. Тобто ті стосунки, які в неї були в сім'ї, вони для неї стали болючими, повернулися їй дуже великим, великою кількістю болю, і тому вона знала, що єдиний спосіб для того, щоб не показати, що вона не впевнена в собі маленька дівчинка, було ще яскравіше презентувати свою красу. І згадайте те, що, будучи ось цією ідеальною картинкою, вона все одно постійно була невдоволена собою. Потім сексуальне зближення і страх бути відштовхненою якраз таки спонукав її більше кічитися сексуальністю, більше залучатися в сексуальні стосунки, зраджувати, ніби як таким чином отримуючи якесь визнання. І ми бачимо, що зраджувати вона в принципі почала тоді, коли перестала відчувати увагу чоловіка. Це говорить не зріла жінка в ній, а маленька кинута татом дівчинка, ображена відчимом дівчинка, яка дуже сильно хоче, щоб її любили, дуже сильно хоче, щоб її носили на руках, але відчуває, що просто так цього бути не можна. І вона сприймає постійну роботу відрядження чоловіка як щось проти неї, ніби як вона не варта цієї уваги, і її психіка якось істерично шукає, як би вона могла цю нестачу уваги назад відновити. І, звісно, секс – це найлегший спосіб для моментальної, швидкої близькості, яка ніколи в житті не замінить емоційну близькість. Але такі, такий істероїдний тип, він найбільше боїться якраз цього зближення. І саме тому найбільше від нього тікає. І знову ж таки, я до сих пір люблю Габі найбільше, тому що вона мені здається найбільш щирою. Так, істеричного типу, так, в деяких моментах занадто емоційною, але як мінімум ось ця її щирість і травмованість, вона дуже сильно е, допомагає розгледіти ту людину всередині цієї ідеальної цукерочки, обгортки цукерки. Е, наскільки ви любили Габі, чи любили ви її так, як я, тому що для мене вона була, от вона і Сьюзен, це були дві мої улюблені героїні. Мені здається, що Габі навіть більше, тому що тоді, коли я дивилася несвідомо цей серіал, мені вона здавалась найкрутішою, тому що мені важко було в ті моменти, коли я сама була підлітком, побачити її травмованість. Яке ставлення у вас було до Габі? Хто найулюбленіша з цих героїнь?
Дивіться, будь ласка, розбори інших героїнь, якщо ви ще їх не бачили. Також розбір «Секс і міста», фільму «Монро» і багато-багато іншого. Я вас дуже сильно обіймаю, цілую і до завтра в нашому черговому відео.